Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Щороку в грудні впливове британське видання The Economist обирає країну року. Ця нагорода не відзначає багатства, щастя чи доброчесності. Вона вшановує націю, яка показала найбільш вражаючий прогрес за останній рік, на думку журналістів цього британського журналу. Серед попередніх переможців Колумбія, яка завершила багаторічну громадянську війну, наша країна, яка продемонструвала стійкість в захисті від неспровокованої агресії, а також Малаві, що зробила надихаючі кроки до демократизації. У дві тисячі двадцять четвертому ж році перемогу здобула інша країна, яка показала виняткову сміливість і прогрес у поваленні авторитарного режиму, а також у впровадженні реформ. Я розповім вам про цю країну наприкінці відео, бо окрім неї є ще чотири переможці. Польща – відновлення демократії на тлі викликів. У двадцять третьому році Польща отримала назад Дональда Туска після парламентських виборів, які завершили восьмирічне правління партії «Право і справедливість». Попередній уряд систематично руйнував ліберально-демократичні норми, підпорядковуючи суди, ЗМІ та бізнес і дотримуючись авторитарного курсу в стилі Віктора Орбана в Угорщині, зазначають в The Economist. Уряд Туска почав відновлювати ці інституції та зміцнювати роль Польщі як ключового гравця в європейській безпеці завдяки потужній армії зростаючим оборонним витратам. Однак конституційні компроміси та напружені відносини з Німеччиною затьмарюють цей оптимізм. Польща, до речі, є також дуже потужною країною з огляду на їх економічне зростання. І вони сьогодні зростають значно швидше за Німеччину, яка економічно стагнує вже другий рік поспіль. Крім того, Польща має чітку стратегію економічного розвитку, яка передбачає розвиток промисловості, малого підприємництва, інфраструктури, і це робить їх потужним регіональним лідером. Ще одна країна – Південна Африка. Майже за десять тисяч кілометрів від Польщі громадяни Південної Африки висловили своє невдоволення десятиліттями поганого управління з боку Африканського національного конгресу А Н К. У травні двадцять четвертого року А Н К вперше втратив парламентську більшість з часів закінчення апартеїду в дев'яносто четвертому році. Коаліційний уряд з демократичним альянсом, відомим ефективним управлінням на місцевому рівні, дає проблиск надії. Проте колосальні проблеми, такі як високе безробіття та злочинність, залишаються серйозними викликами. Я в дві тисячі дев'ятнадцятому році був в Кейптауні разом з Віктором Івановичем Вовком. Ми відвідували засідання Римського клубу. Це був надзвичайний досвід. Взагалі, наскільки Південна Африка є цікавою, нестандартною, перспективною і водночас такою, потенціал якої стримується неефективним врядуванням, колосальною злочинністю і цілою низкою внутрішніх проблем, при вирішенні яких це може бути справжній діамант і справжнє Така країна, яка реалізує потенціал свого економічного зростання. Наступна країна – Аргентина, де відбуваються радикальні економічні експерименти. Відома своєю економічною нестабільністю, Аргентина в дві тисячі двадцять четвертому році обрала шлях змін під проводом президента Хав'єра Мілея, про якого я вам розповідав, такого анархокапіталіста, лібертаріанця, який провів вже радикальні реформи, які здобули як великих прихильників, так і великих критиків. Його політика, включаючи значне скорочення державних витрат і дерегуляцію, вже почала давати результати, як кажуть його прихильники, знизилася інфляція, скоротились витрати на запозичення, економіка почала зростати в третьому кварталі. Однак скептицизм щодо стійкості таких шокових реформ залишається, особливо з урахуванням переоціненої валюти, непередбаченої громадської думки на фоні того, що відсоток бідних людей в Аргентині зростає. Чи спрацюють ці лібертаріанські експерименти президента Мілея? Велике питання. Сирія. Падіння тирана, повалення Башара Асада восьмого грудня двадцять четвертого року ознаменувало кінець п'ятдесятирічної диктатури. Його правління було сповнене злочинів, включаючи застосування хімічної зброї, масові тортури, понад шістсот тисяч смертей в громадянському протистоянні. Його падіння викликало радість у сирійців і принизило його авторитарних союзників, таких як Росія та Іран. Однак майбутнє Сирії залишається невизначеним. Група Хаят Тахрір Аш-Шам, ХТШ, яка зараз контролює Дамаск, демонструє прагматизм, але її історія зв'язків з Аль-Каїдою викликає серйозні занепокоєння. Ну і нарешті Бангладеш, де відбувся тріумф народної сили. Країною року, за версією The Economist, у двадцять четвертому році став саме Бангладеш, де в серпні студентські протести призвели до відставки Шейх Хасіні. Там при владі історія була протягом п'ятнадцяти років і населення сто сімдесят п'ять мільйонів людей, країна масштабна. Хоча на початку от цього правління спостерігалось швидке економічне зростання, згодом воно перетворилось на репресії, фальсифікації виборів, арешти опонентів і масову корупцію. Це ті речі, які добре знайомі, на жаль, дуже багатьом країнам. І Бангладеш має історію політичного насильства під час зміни влади. Однак наслідки відставки Хасіні виявилися несподівано обнадійливими. Тимчасовий технократичний уряд під керівництвом лауреата Нобелівської премії миру Мохаммеда Юнуса отримав підтримку студентів, армії, бізнес-лідерів та громадянського суспільства. Під його керівництвом вдалося відновити порядок і стабілізувати економіку. Попереду важка дорога. Бангладеш має відновити відносини з Індією, нейтралізувати загрози ісламського екстремізму та забезпечити проведення вільних і чесних виборів. Чому саме Бангладеш? Чому The Economist обрали саме цю країну? За повалення автократа і реальні кроки до ліберального управління Бангладеш Тепер є символом трансформаційної сили, громадської дії та реформ, здобувши титул країни року за версією The Economist у дві тисячі двадцять четвертому році. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і дякую вам, що підтримуєте мене на Patreon. Це допомагає нам робити більше якісних україномовних відео для вас.